Hello, my dear. Are you ready? Сьогодні розберемо топ-5 найуживаніших фразових дієслів. І почнемо ми з звичайних, здавалося б, на перший погляд, дієслів, але коли до них ми додаємо preposition up, on, off, вони мають зовсім інший переклад. Давайте поглянемо. І так, перше дієслово to get перекладається як отримувати. Тільки ми до нього додаємо up, у нас виходить to get up – вставати. Зовсім інший вид перекладу. For example, I get up at 7 a.m. Next. Turn on і turn off. Розберемо по одному слову. Turn, it means поворот. To turn, як дієслово, це повертатися, обертатися. Turn on – вмикати. Turn off – вимикати. Бачите, зовсім інший вид перекладу вже з прийменником. For example, turn off the lights, please. Вимкни світло, будь ласка. Next, give up. To give, it means давати. Якщо додаємо preposition give up, здаватися, припиняти. Never give up. Ніколи не здавайтеся вивчати і прокачувати свою англійську мову. Continue, please. Put on і take off. The first. Перше. Put. Put, you know, ви знаєте, це щось класти. Put on – одягати. Take off. To take, it means брати, взяти. Разом з preposition take off – знімати. Отже, цих два фразових дієслова ви можете використовувати, коли ми говоримо when we talk about clothes, коли ми говоримо про одяг. Put on, take off. Через те ми й написали їх разом для того, щоб ви їх разом запам'ятали, тому що вони сусіди. Одягати і знімати одяг. For example, she put on her jacket and left. Okay, next. Run. Run, it means бігати. А run out of – щось закінчилося. For example, we've run out of milk. У нас закінчилося молоко.
Ось це скорочення, це скоротили we have. We have run out of milk. Remember, please, about it and don't forget. Дієслова – це дієслова, а фразові дієслова, особливо with prepositions, мають зовсім інше забарвлення, інший переклад. Будьте уважними, be attention and use when you want to speak with somebody.